Ця тендітна жіночка грає на баяні та викладає музику у Могилянівській загальноосвітній школі. Проте енергії та запалу Вікторії Турбан вистачить на цілий оркестр. Одна біда – грати усі 10 років, що вона працює в школі, доводилось або на старенькому, або на позиченому баяні. Тепер ця епоха позаду.
А звук який, так?
Новенький інструмент привіз у школу перший заступник голови обласної державної адміністрації Анатолій Юхименко. Каже, сам був здивований, коли на зустрічі з учителями вони дружно просили не комп'ютерний клас чи новий дах, а саме музичний інструмент. Щоправда, вгодили могилянівській баяністці лише з третього разу.
Мені привезли великий концертний баян, три регістра, як назвали, ну це високий концерт, який грають майстри сцени. І вона приїхала, Вікторія подивилася, каже, ну дуже великий, я його не підніму. Потім привезли ще один, українського виробництва. Вона подивилася, я по обличчю бачу, що не то. І тому я взяв каталог, підібрав, попросив своїх друзів, які мають на це кошти, це не дешеве задоволення. Вони придбали, я сьогодні передав.
У якості подяки за довгоочікуваний подарунок місцеві вчительські та учнівські колективи подарували гостям міні-концерт.
Для нас це як мрія всього колективу, всіх учнів школи, так як я вчитель музики і просто мені це необхідно. І колектив, який називається аматорський, я думаю, ви це знаєте, які любителі сцени, і вони просто, коли співають, цей інструмент необхідний мені, для них на концертах, де ми їздили, виступали, і так само на уроках музики.
Новий інструмент у руках досвідченої баяністки зазвучав чисто з перших нот. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».